Let's go.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi two auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про авто із США, Nissan Rogue, який ми придбали для нашого замовника на аукціоні, привезли в Україну, зробили під ключ і на сьогоднішньому відео подивимося на нього огляд. На сьогоднішньому огляді ми подивимося, скільки коштує зараз такий автомобіль, за скільки можна його привезти, порахуємо, скільки може вийти під ключ. Поговоримо про новий Nissan Rogue, який вийшов в дві тисячі двадцять першому році. Порахуємо, скільки його можна привезти під ключ зробити, та на що потрібно розраховувати, коли ви придбали для себе цей автомобіль, його недоліки та переваги. Адже це атмосферний автомобіль, на який ставиться газ четвертого покоління, але в якого варіаторна коробка передач. І саме варіаторна коробка передач досить часто стає ступором для багатьох сучасних шукачів автомобіля, тому що вона славиться своєю ненадійністю. Але ж давайте розбиратися більш детальніше по поводу її надійності і ненадійності. Тому що, якщо ми говоримо про старі якісь варіатори Джатко, які ще випускалися в дві тисячі п'ятому році, то, звичайно, в двадцять третьому році, коли автомобілю вже сімнадцять-вісімнадцять років, звичайно, про якусь надійність говорити досить складно. Але ж давайте розберемося, вони ж якось все-таки дожили до сьогоднішніх днів, і все одно автомобілі з варіаторами якось сьогодні старі навіть їздять. Тому, якщо люди не дотримуються правил експлуатації автомобілів з варіаторами, тоді вони й отримують оці недоліки в експлуатації саме варіаторної коробки передач. Тому що, якщо ви будете за нею наглядати, а саме міняти мастило кожні сорок тисяч кілометрів, ви не будете її перегрівати і перегружати, ви не будете на трасі досить швидко їхати з однією стабільною дуже високою швидкістю, то, скоріш всього, до трьохсот тисяч кілометрів ця коробка ніяких проблем для вас не принесе. Але за ці триста тисяч кілометрів вона реально принесе вам дуже велику економію по пальному. Тому що варіаторні коробки – це найекономніші коробки, які тільки можуть бути, і вони навіть економніші за роботів. Якщо ми говоримо про гідротрансформатори, то ні про яку економію там говорити не можна, це самі найпрожерливіші коробки. Але вони вважаються максимально надійними. Так ось, коли ми говорили на попередньому відео про Jeep Compass з повним приводом, в якого гідротрансформаторна коробка передач з два і чотири атмосферним двигуном, то на повному приводі середня витрата пального в цього автомобіля складає біля тринадцяти-чотирнадцяти літрів бензину по місту. Коли ми говоримо про Nissan Rogue, то на повному приводі Зі своїм варіатором вона буде споживати цілих одинадцять-одинадцять з половиною літрів. Тобто ми маємо реальну економію як мінімум в три літри бензину на кожні сто кілометрів шляху. Якщо ми виберемо передньоприводну версію автомобіля, десь на літру півтори вона буде споживати менше і реально біля десяти літрів бензину по місту можна розраховувати. Коли ми виїдемо на трасу, відповідно десь шість і п'ять — сім літрів бензину буде середня витрата цього автомобіля, тобто в змішаному циклі він може реально споживати біля десяти літрів бензину. Я вважаю це досить таки великою перевагою. І коли у нас є якийсь недолік, то є завжди і перевага. Не буває, що тільки одні плюси, одні мінуси. Це сучасний автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску, це Nissan Rogue, йому брат Nissan X-Trail. Відповідно, в США цей автомобіль називається Nissan Rogue, а у нас в Європі це називається Nissan X-Trail. В принципі, великої різниці між ними немає. Але в цього автомобіля є е, дуже різні стіки. Наприклад, на центральній лівій стійці, коли ми подивимося на стік, ми побачимо е, наступне, що у нас є виробництво автомобіля VIN-кода починається з буковки K. Е, наприклад, ми також бачимо M F D by Renault Samsung Motors, тобто е, Nissan у нас робить Renault Samsung. Ну, вже від давніх пор е, Nissan і Renault це одне й те саме. VIN-код у нас, до речі, на стіку не зазначений, а він у нас є ось е, під капотним простором. І він починається з буковки K. Тобто, відповідно, цей автомобіль зібраний в Кореї. Та якщо ми будемо перебирати Nissan Rogue, ми замітимо, що є в кого починається VIN-код з буковки J, відповідно, Japan, це Японія виробник, з одинички, відповідно, це США, виробник США. Тобто Nissan Rogue збираються реально по всьому світі і можуть мати в собі певного роду відмінності. Але що потрібно знати? два і п'ять двигун атмосферний, на який ставиться газ четвертого покоління, до речі, який ми сюди встановили. Ставимо на час газу його, обладнання ем ер ті. Як бачите, досить красиво і гарно все заховали, що з першого погляду не видно, де захований редуктор, де у нас все заховане. Акумулятор, звичайно, у нас стоїть новий Bosch. Тому що автомобілі приїжджають вже з підсівшими мертвими акумуляторами. Може, для продажу воно якось і проканає пару разів завести, продати автомобіль, але коли автомобіль буде експлуатуватися для себе, досить неприємно буде забрати автомобіль і поїхати через пару супермаркетів стати і не завестися. Тому ми завжди рекомендуємо замовникам ставити нові акумулятори і по ес те о їх возити, коли він не заряджається постійно з прикуркою, це один геморой. Що потрібно знати? Якщо ви поставите газ на цей автомобіль, то приблизно кожні сорок тисяч кілометрів завод-виробник е, рекомендує регулювати клапана на цьому автомобілю, тому що тут у нас немає гідрокомпенсаторів. І це також створює певного роду проблеми, якщо ми експлуатуємо автомобіль на газу. Коли ми говоримо про той же джип, наприклад, там є гідрокомпенсатори, цієї проблеми немає і не потрібно регулювати клапана кожні сорок тисяч кілометрів. Коли ми надалі говоримо про цей автомобіль, то йому потрібно віддати перевагу і належне, тому що навіть в середній комплектації ес ві, саме в такій комплектації у нас цей автомобіль, він має досить багато сучасних необхідних функцій для сучасного водія. Наприклад, цей автомобіль досить таки великий. У нього набагато більший багажник, ніж то в джипа Компаса, та навіть він у нього більший, ніж у джипа Cherokee. У нас набагато більше місця для пасажирів, які розміщаються позаду, але оскільки це у нас Nissan, то для задніх пасажирів заряджання телефону і комфорт не предусмотрений. Е, дякувати Богу, що поставили хоч воздуховоди для задніх пасажирів від клімата. Безключовий доступ автомобіля є, він присутній, реалізовується через ось таку кнопку. Та у нас електроприводів в пасажира немає, а ось у водія у нас є електроприводи сидінь. Двохзонний клімат-контроль, Apple CarPlay, Android Auto, камера, е, датчики сліпих зон у нас заховалися ось тут, в цій частині, отут у нас оранжевим моргає, коли у нас є в сліпій зоні якийсь автомобіль. Та камера у нас в лобовому склу, яка контролює сліпі зони. Автомобіль у нас з ось таким ключем шайбою. Тут у нас електрокришка багажника та автозапуск. Саме це все присутнє в Nissan Rogue в середній комплектації. Та, як бачите, є у нас позаду парктроники та електрокришка багажника відчиняється завдяки помаху ноги. Оскільки це у нас Nissan, а не бі ем дабл ю чи Mercedes, тому воно може спрацьовувати далеко не з першого разу. Кришка відчиняється, на мій погляд, досить повільно, але тим не менш це все працює і функціонує. Наш замовник вирішив забрати деякі запчастини від ремонту автомобіля. Тут є розбита фара, ще, ще, ще щось. Не знаю, для чого це йому потрібно, але він для чогось використає, попросив це залишити, ми залишили. Коли ми подивимося, коли у нас ці здоровенні фари розміщені в багажнику, то ми бачимо, що місця реально в багажнику вистачає і його дуже багато. Це при цьому всьому, що в нас внизу ще встановлений газовий балон, що на мене досить зручно. Так, махаємо ногою і кришка у нас зачиняється з першого погляду, камера розташована ось тут, з першого помаху. А у нас в ес ві комплектації можуть бути ось тут ще такі капельки, це будуть камери. Якщо вони є, тоді в автомобіля будуть камери триста шістдесят. В передньому значку він у нас скляний, відповідно розташований дістронік. Завдяки цьому дістроніку ми можемо їхати адаптивним круїз-контролем, підлаштовуватись до переднього їдучого автомобіля. Також в автомобіля в цього панорами немає. Панорама — це опція, може бути як в комплектації ес ві, так і в комплектації ес ель. Електроприводи в водія вже у нас, як бачите, присутні вверх-вниз і бічне під-, бічна підтримка і регулювання поясниці. Так ось, вибираючи автомобіль в ес ве комплектації, ви можете на-, взяти його як максимально зафаршированим, а, тобто і з панорамою, і з камерами триста шістдесят, дістроніком, безключовий доступ, сліпі зони, електрокришка, CarPlay, це все буде в автомобіля. Так ви можете взяти його і бідним без цього всього. Коли ви вибираєте максимальну комплектацію ес ель, в автомобіля буде добавлена шкіра, в ес ве буде виключно тканина. Так ось, оцей, е, ес ель типу максимальна комплектація зі шкірою може бути також, також максимально бідна. Звичайно, безключовий доступ, сліпі зони, електрокришка буде, але, наприклад, уже контроля смуги може не бути, панорами може не бути, камер триста шістдесят може не бути. Тому, коли вибираєте для себе автомобіль, потрібно завжди звертати увагу на цю комплектацію. Коли ми з вами перейдемо до цін, подивимося, по чому у нас торгуються подібні автомобілі на аукціоні, як ми купували цей автомобіль, то бачимо, що вибрали для нашого замовника досить таки по вигідній ціні автомобіля. В принципі, як розрахувати ремонт, як на середньостатистичний кросовер, кросовер, який марки не преміум, буде уходити десь на ремонт біля п'яти-шести з половиною тисяч доларів, в залежності, як ви будете робити свій автомобіль. Досить головне, що наші замовники вибирають для себе, звичайно, якісний ремонт та отримують на нього додаткову гарантію від нашого ес те о з актами виконаних робіт. Якщо в автомобілі щось за цей період случиться, приїдуть, безкоштовно перероблять, якщо такі роботи були виконані. Так ось, у нас на ес те о є професійне обладнання, майстри, які мають досвід роботи від десяти, від п'ятнадцяти років і більше. Ну, в кого як, є різний вік, звичайно, майстрів. У кожного майстра є по стапелю, у кожного майстра є додаткове обладнання, сварочні апарати і креслення, по яким робити автомобілі. Саме тому вони роблять всі автомобілі якісно, рівні, і коли ви замовляєте у нас автомобіль, ви точно не будете їхати боком, криво якось чи щось таке. І саме тому майстри можуть давати гарантію на свою роботу. І, звичайно, на покрасочні матеріали, в тому числі ми можемо давати гарантію, тому що красимо якісними матеріалами в камері і допилюємо ці автомобілі майже до ідеалу. Звичайно, потрібно розуміти, що автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску з пробігом п'ятдесят чотири тисячі милі, тобто це вже там вісімдесят тисяч кілометрів, новим його назвати не можна. Звичайно, в нього десь є якісь сліди експлуатації і зносу, тому що нова машина, це на сьогоднішній день двадцять третього року, там хай з пробігом тисяча дві кілометрів, це буде нова машина. Звичайно, на такій машині сліди експлуатації будуть, але важливо все відновити якісно, та потім, щоб не кататися по ес те о, не перероблювати автомобіль, тому що це в результаті вийде дорожче. Так ось, коли ми відкриваємо аналітичний сайт Автостат, ми бачимо, що в середньому ці автомобілі торгуються від чотирьох до шести тисяч доларів. За чотири-чотири з половиною, як правило, можна взяти Дуже пошкоджені автомобілі або автомобілі в е, бідній комплектації, комплектації S. Там уже у вас будуть ковпаки, електрокришки не буде. Е, ну, в общем, бідніше буде автомобіль. То коли ми говоримо про комплектацію S V, в принципі, біля п'яти п'яти триста можна спіймати досить непоганий автомобіль. Коли ми говоримо про S L, я вважаю, ціни на ці автомобілі досить сильно завищені та торгуються від шести до семи тисяч доларів. Тільки тому, що в автомобіля додався шкіряний салон, е, він коштує аж на тисячу дорожче. Відповідно, від одинадцяти тисяч доларів можна привозити ці автомобілі без ремонту. Якщо ми вкладемо в середньому в якісний гарний ремонт, тобто всі пошкоджені запчастини на викид, а не бігати по O L X, збирати якісь пошкоджені запчастини, все, що не робиться, все шпаклювати, вішати на стяжки, радіатори, клеєм усе заклеювати, щоб трималось на клею, тобто е, робити ремонт якісний під себе від п'яти до шести, наприклад, зробити, то ми розуміємо, що від шістнадцяти-сімнадцяти подібні автомобілі можна привозити і робити для себе під ключ двадцятого року, ну, приблизно десь таким пробігом. Коли ми будемо говорити про нове покоління X-Trailів, а саме Nissan Rogue, на сьогоднішній день їх уже майже у нас не замовляють. По середній статистиці автостата ми бачимо, що ці автомобілі торгуються біля десяти тисяч доларів. Звичайно, кращі комплектації з меншими пошкодженнями будуть дорожчі. Комплектації гірші можуть бути трішки дешевші і з більшими пошкодженнями. Але якщо орієнтуватися на середню ставку двадцять першого — двадцять другого року, то ми розуміємо, що автомобіль біля двадцяти-двадцяти одної тисяч доларів можна пригнати без ремонту. Звичайно, автомобіль новіший, запчастини будуть на нього трішки дорожчі, тому бюджет, е, ремонт п'ять краще не закладати. Уж на новіший автомобіль краще закладати шість з половиною — сім. Якщо залишиться, слава Богу, ви тільки подякуєте, буде все класно. Досить часто не всі договарюють про ремонт і стараються при купівлі вибору автомобіля його занизить, заменшить. І люди, коли приїжджає авто із США, потім хватаються за голови, за кредити, не знають, що робити, тому що їм обіцяли ремонт три тисячі доларів, а він не получився. Ну, наприклад, як може коштувати ремонт три тисячі доларів, якщо ксенонові фари на автомобіль комплект там, е, хай навіть по Тайваню, може коштувати там вісімсот доларів, по оригіналу півтори тисячі доларів. Капот на якийсь автомобіль, там той самий Jeep Cherokee, наприклад, по оригіналу може коштувати тисячу-тисячу двісті доларів. Про який е, ремонт в три тисячі доларів може йти мова? Я думаю, ви це розумієте. Але якщо бюджет залишиться, то це ваші кошти, які ви зможете потратити на себе або додатково на свій автомобіль. Встановити газ, встановити нову гуму та таке інше. В будь-якому випадку наша задача зробити для вас якісно. Стяжками, клеєм ми робити не будемо, тому що не можна дати гарантію на автомобіль, який ти робиш на саморізах, на стяжках, на клею. Так ось ми з вами розуміємо, що десь приблизно біля двадцяти семи — двадцяти восьми плюс-мінус можна привозити Nissan X-Trail дві тисячі двадцять першого дві тисячі двадцять другого року нового покоління. Запрошую вас в салон цього автомобіля робити тест-драйв та насолоджуватись поїздкою. Почнемо ми традиційно з задніх сидінь. В багажнику ми з вами вже були. І а, хочу сказати, що місяця тут, ну, вдосталь. Тобто я сижу сам за собою, від колін до переднього сидіння дуже багато місця, над потолком дуже багато місця. Тобто це такий міський реально автомобіль, який реально більший як за Компас, так і за Cherokee. І тому є досить велика альтернатива, якщо ви вибираєте між Cherokee і Рогом, ви зрозуміли з цього відео, які у нас будуть відмінності. Дивіться, ось у нас тут є от така штучка. І я можу їздити ось цим сидінням. Тобто, відповідно, я можу під'їхати, ого, аж сюди отак впритул. І у мене збільшується об'єм багажника, якщо мені щось потрібно перевезти. Таким чином я можу від'їхати і назад, для того, щоб з кращим комфортом розміщатися заднім пасажиром. Так, ремені у нас є. А я хочу подивитись, тут має бути ще регулювання спинки. Так, ось тут я можу потягнути. І у мене відпадає ось такий підлокітник. Тут є у нас кава, чай, і це зроблено для того, щоб е, якщо ви їдете на лижах кататися, на сноуборді, то щоб його тут ложити, то цей підлокітник отак відкидається. Наприклад, Cherokee, знову ж таки, цих функ-, такої функції немає, і це незручно. Це більше, до речі, притаманно європейським автомобілям. Для того, щоб перевозити лижі, вони більше люблять кататися на них. В потолку у нас ось такого формату старого плафон, як ще було в якихось Жигулях. Ну, Nissan. Так, та для задніх пасажирів регулювання спинки наклону її регулюється ось таким чином оцією кнопкою. Тобто вона або складає пасажирське сидіння, і на дальню відстань, ну, мені буде так їхати, не знаю, не дуже зручно, в мене, напевно, заболить спина. Я б все-таки поклав би сидіння ось так, і можна розвалитися так, як дядько. Йдемо далі, звичайно, безключовий доступ. Це досить комфортно. Уже ніхто ці ключі в карманах не носить, верніше в руках, уже ніхто не робить, щоб вставляти ключ, заводить, це вже заїжджена тема, прошлый век. Ось сіли, ключ у нас в кармані, кнопку старт-стоп нажали, сліпі зони у нас працювали, автомобіль зробив автодіагностику, що все працює. Ну от, і добре. Тут у нас вивід під АУКС, а також звичайне ю ес бі. Type-C у нас немає. Ну, це потрібно вже очікувати від нових автомобілів, які, знаєте, від двадцятого, від двадцять першого нового модельного ряду пішли. Тому що е, Це у нас ще модельний ряд дві тисячі тринадцятого року з рестайлом в дві тисячі сімнадцятому, тому навіть на цей вік досить непогано, я вважаю, зафарширований цей автомобіль, і навіть після рестайлу є CarPlay і Android Auto, чого в цих роках ще немає в конкурентів інших автовиробників. Підігрів сидушок у нас знаходиться, виконаний ось таким чином. Ось такими кнопочками ми його вмикаємо. От, підігрів керма у нас тут також є. От, і можна відкривати електрокришку багажника, все остальне. Кермо в рестайлі у нас зрізане, тобто спортивне. В дорестайлі у нас такі, така барашечка така, а тут у нас вже спортивне кермо, що дає керувати автомобілю досить зручно. Двохзонний клімат-контроль. Ну, тобто все є досить непогано зафаршировано в цьому автомобілі. Камера заднього виду звичайна, але повторює кермо, куди автомобіль буде їхати. Екран маленький, скажу чесно, як для мене, особливо коли ми сіли після огляду джипа Компаса, там де цей екран просто був ну, здоровенний, то коли ми говоримо про підігрів сидінь через кнопки, для мене також це дивно, тому що вже на всіх сучасних автомобілях ми звикли, що всі підігріви знаходяться на екрані. Так, ну що, друзі, поїхали. Коли ти їдеш на варіаторі, то таке відчуття, що ти їдеш е, на якомусь тролейбусі, на, на електричці. Е, досить схоже регу-, е, відтворена система управління, і тут немає передач, немає, що щось переключається. Бачите, тобто вона гудить, е, таке відчуття, що нібито е, тролейбус. Справа в тому, що варіаторна коробка передач реалізована таким чином, що ролики у нас міняють свій діаметр на двох конусах і немає перемикання передач. Тобто це досить зручно в тому плані, що немає оцих смикань, от, але це вносить відповідні корективи в експлуатацію цього автомобіля. Тому я вам і казав, що цей автомобіль не любить різких нажатій тапок в пол, да, не любить досить довго їхати на великій швидкості, та цей автомобіль полюбляє, щоб в ньому в коробці кожні сорок тисяч кілометрів міняли масло. Якщо ви будете дотримуватися цих правил, повірте, ніяких проблем з вашою варіаторною коробкою не буде. Якщо ви не будете вивозити цей автомобіль на бездоріжжя, місити там якусь багнюку, тому що, по-перше, ви там відірвете собі бампера, а по-друге, ви собі уграєте там коробку, то цей автомобіль буде досить непогано вам служити і економити пальне. А повний привід буде експлуатуватися, ну, якщо ви так само їдете, їдете і з'явилась погана дорога, погане місце, де вам потрібно заїхати ось по великому кліренсу, тут, де ми з вами їхали з компасом. Ми отак от раз <clears throat> з'їжджаємо і все. Тобто ми в лісочок собі заїхали.
Проблем у нас нема абсолютно ніяких. Ви їдете і е, у вас погана дорога, випав сніг, слякоть, і для безпеки використовуєте свій автомобіль. Без проблем ви також це все робите. Це все призначено для того, щоб в необхідний момент ви могли м, підстрахувати себе і проїхати там, де погана дорога. Ну, якщо ви будете вивозити його на жорстке бездоріжжя, то повірте, нічого хорошого вашому автомобілю від того не світить, ви застрянете і прийдеться йти десь за якимось трактором. Автомобіль м'який. Я не можу сказати, що він якийсь жорсткий. Тобто, в порівнянні, наприклад, з якимось автомобілем трошки менше класу, він тихіший і він комфортніший. Але якщо порівняти з Cherokee, то він буде трошечки шумніший. І навіть в порівнянні з останнім компасом, на який ми останній робили тест-драйв з вами після двадцять другого року, він також буде шумніший. Звук варіаторної коробки буде доноситись до вас також в салон. Так як я сказав, буде оце ну, таке відчуття, вроді би як розганяється якийсь тролейбус. Це якби недолік, це не проблема автомобіля, це просто недолік е- такої експлуатації. Але в принципі, якщо поїздити якийсь місяць-два, то до цього досить швидко звикаєш та навіть цього не помічаєш. Це будуть тільки помічати люди, які пересідають з гідротрансформаторної коробки передач. Все якби. Але ніяких проблем це за собою не несе. Ямки хаває досить непогано, досить зручно. Якщо ви ганяєтеся за об'ємом автомобіля і вам треба саме автомобіль, в який у вас велика родина, грузити багато речей і економити пальне, то Nissan Rogue буде гарним вибором саме тому. Саме по цій причині ви його можете вибрати, і він буде непогано справлятися зі своїми задачами. Автомобіль ліквідний. Якщо ви будете продавати той же Jeep Cherokee, Nissan Rogue, це автомобілі, за якими кросовери, за якими постійно охотяться всі шукачі сучасних автомобілів. І е, якщо вам треба буде продати цей автомобіль, це ніколи для вас не буде проблемою. Ну, звичайно, якщо він в гарному стані. Якщо він у вас зліплений з соплей, клея, саморізів, то, звичайно, поки ви не знайдете людину, яка це не помітить, ви його не продасте. От. Але шукач, сучасний шукач автомобілів використовує постійно автопідбір, сам уже щось трошки розбирається в автомобілях, в автомобілях, повести автомобіль на те саме С Т О, перевірити, любий майстер помітить кривобокий, кривокосий ремонт. І це все досить легко знайти, тому, звичайно, такі автомобілі продаються на авторіа дешевше, їх довгий час ніхто не купує. І що потрібно робити? Правильно, скидувати ціну. Скидувати ціну до того моменту, поки його не куплять. І таким чином ми можемо відкривати авторіа і бачити, що у нас автомобілі є досить дешеві в продажу і навіть дешевше, ніж би то під себе привезти і зробити автомобіль такий із США. І казалось би, як так виходить? А виходить із-за того, що такі автомобілі можуть, скоріш за все, бути зліплені з гамна і палок, їх ніхто не купує і на них просто тупо скидають ціну. От звідки вона береться.
Ми з вами розуміємо, що під ключ такий Nissan Rogue можна гарний, якісний робити від вісімнадцяти до двадцяти тисяч доларів. З гарним якісним ремонтом під себе, щоб потім не кататися по СТО і не зрозуміло, що в автомобіля дороблювати, то те не працює, то те, то там щось відпадає, то фарба полущилася, відпала, то шпаклівка полущилась, відпала. Тому краще під себе сразу робити якісно, це моя думка. А що робити вам, вибирати виключно вам. Ми з вами паркуємося і передаємо автомобіль далі на СТО та будемо здавати е, уже його замовнику, тому що автомобіль готовий під ключ. Маленька рекомендація. Ми з вами зараз приїхали і бачите, стоїмо під досить таки великим наклоном. По суті, без різниці, якщо у вас варіаторна коробка чи ні, але особливо якщо варіаторна, що потрібно зробити? Ми зараз на вижатому тормозі стоїмо в положенні драйв. Навантаження з коробки потрібно зняти. Ми переводимо його в положення нейтральної передачі. Тут у нас ручник ножний. Ми затягуємо ручник. Тобто тепер у нас зажаті колодки ззаді. Ми відпускаємо тормоз для того, щоб зняти навантаження з коробки. Нажимаємо ще раз тормоз і переводимо в паркінг. Таким чином ви будете зберігати свою коробку автомат, якщо під великими е, горками, під великими такими нагрузками будете залишати на паркінгу автомобіль саме по цим правилам. Ніяких проблем не буде. Но якщо звичайний автомобіль попадає до невмілого автомобіліста, то навіть за тисячу і п'ять тисяч кілометрів він навіть новий автомобіль із салону <laughs> може положити як коробку, так і двигун, так і все остальне. Тому, якщо ви будете дотримуватись таких рекомендацій, проблем не буде. Сподобалось відео? Поставте лайк в підтримку каналу, напишіть коментар, напишіть свої побажання по наступним випускам відео, що б ви хотіли побачити. І на самі цікаві теми я обов'язково відзніму і вам розповім відеоролик. До нових зустрічей, друзі, всім пока!